Захищав права козаків і селян, різко посилив добування і обробку металів, побудову млинів і фабрик та виробництво тютюну, вибухових речовин, поташу і горілки. Горілка тоді була такою собі українською нафтою, яка давала 300-400% прибутку на експорті до Московії. До цього монополію на споювання своїх підданих мав цар, тому горілку там досі називають казьонкою. Чи не вперше в історії Україна отримала прибутковий бюджет і відбувся справжній будівельний бум. Чули про козацьке бароко? Напишіть у коментарях. Його перша назва Мазепинське. Золоті куполи та перебудова давніх Софійського і Михайлівського соборів та Києво-Печерської лаври – справа рук Мазепи. А іще він збудував чи відновив аж 200 церков, 47 із них власним коштом. Також Мазепа інвестував в освіту і книговидавництво. Могилянка при ньому стала академією і йменувалась Могило-Мазепинською. А іще влаштував справжнє виробництво української артилерії у Глухові.